Ця вправа зробить твою спину сильніше, покращить твою поставу, приведе до перших підтягувань, є безпечною і в ній навіть можна прогресувати у навантаженні з власною вагою. І так, сьогодні ми будемо говорити про австралійські підтягування. Дуже часто цю вправу обходять стороною, тому що це занадто легко. Більшість людей, які вміють підтягуватись на майданчику, нею нехтують, тому що вважають, що краще попідтягуватись, краще повіджиматись на брусах, а на цю вправу тратити енергію точно не варіант. Плюс, зазвичай у більшості нормативів, коли там, наприклад, у школі перевіряють фізичний стан жінок або, наприклад, в університеті, дуже часто саме цю вправу використовують для нормативів. Тому, напевно, що вона отримала таке свого роду клеймо легкої вправи, яка не потребує уваги. Але давайте сьогодні розбиратися, чому саме я вважаю, що це є недооціненою вправою. Давайте по порядку. Австралійські підтягування навантажують наші м'язи спини, такі як ромбовидні трапеції, і також меншою мірою навантажують найширший та круглий м'яз спини, тому що там є трошки неповна амплітуда розтягнення. А також в цій вправі працює біцепс і наші передпліччя. Це хороший базовий рух, який задіює доволі немало м'язів. І в залі б цю вправу ми би заміняли би на якусь тягу штанги або, для прикладу, на горизонтальну тягу. І так, погоджусь, для новачка, який не вміє підтягуватись, це прекрасний варіант, який буде вести до перших підтягувань, тому що рух схожий, ми щось тягнемо на себе, і ми можемо поступово прогресувати навантаження і дійти до того самого першого підтягування. Але що робити, якщо ти вмієш уже підтягуватись десять, більше, можливо, навіть двадцять разів? Я ж цю вправу використовую кожного разу, коли треную підтягування на завершення, для того, щоб краще пропрацювати свою спину і для того, щоб як мінімум мати кращу поставу. Зараз я спробую пояснити чому. У дуже великої кількості атлетів, які тренуються на турніках, в основі лежить дві вправи – віджимання на брусах і підтягування. Підтягування навантажують наші найширші та круглі м'язи спини, які відповідають за те, що наші плечі опускаються трошки донизу. А на брусах навантажуються грудні м'язи, які тягнуть ті самі плечі вперед. І відповідно більшість цих турнікменів, можемо їх так назвати, мають масивні груди, масивну спину, але при тому вони сутулі. Тобто, по суті, людину з такою фігурою, її можна назвати атлетичною, можна побачити за кілометр. І можна відразу собі уявити, що це людина, яка займається на турніках. Чи помічали ви таке? Як же цьому запобігти? З однієї сторони, ми могли би просто підтягуватись і віджиматись на брусах, і просто на завершення робити мінімальні розтяжки, тягнути грудні, тягнути найширші і таким чином більш позитивно впливати на свою поставу. Але якщо ми додатково додамо ті самі австралійські підтягування в кінці тренування, де ми додатково навантажимо наші ромбовидні трапеції, ту саму задню дельту, яка буде відповідати за те, щоб наші плечі трошки відводились назад, наша спина і наша постава в цілому буде виглядати рівніше, тобто тіло буде розвиватися більш рівномірно. Ну і також з точки зору безпеки, наприклад, якщо ви вже не можете підтягуватися, але відчуваєте, що маєте енергію для того, щоб потренуватися, пропрацювати більш безпечно спину, не виконуючи ніяких дригів, не виконуючи ніякого кіпінгу, працюючи безпечно, не навантажуючи свої зв'язки та суглоби. Також на початку відео я говорив про те, що у цій вправі можна прогресувати у навантаженні, і я не просто так це сказав. Чим нижче перекладина, до якої ми підтягуємося, тим важче нам робити. Тому прогресувати у навантаженні можна доволі довго. І навіть якщо ви можете вже підтягуватись на самій низькій перекладині, І вам це робити доволі комфортно. Ви можете закинути ноги на драбинку або, наприклад, на ті самі бруси і робити австралійські підтягування саме на ній. Саме такі австралійські підтягування зараз роблю я у кінці своїх тренувань і прекрасно відчуваю спину і відчуваю оцю завершеність тренування, коли у тебе спина повністю пропрацьована, а не тільки конкретно там круглий або найширший м'яз. І плюс я відчуваю, що я став трошки ходити рівніше, тобто в мене, як мінімум, вона впливає доволі позитивно на мою поставу. Тому, якщо ви не використовували цю вправу у своєму тренувальному процесі, спробуйте використовувати. Впевнений, що ви побачите як прогрес у силових в перспективі, так само прогрес у своїй поставі і так само прогрес у вигляді вашої спини. Також, якщо ви хочете навчитися підтягуватись, це для вас буде першим кроком до підтягувань, тому що рух тут, можна сказати, що не зовсім ідентичний, але дуже схожий. Пишіть у коментарях, чи робите ви цю вправу, ставте лайки під цим відео та підписуйтесь на канал. Надіюсь, вам було цікаво. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, де ви зможете навчитись тренуватись з власною вагою та поступово прогресувати і прокачувати свою силу, витривалість, вигляд, а також ставати краще. Пробуйте!